Щодня потрошечки знімати. Зараз ранок 3 травня, і я бачу, що він відпочиває перед великою працею. Оце коло нашої хатки оселився лелека. Оце наша хатка. А це наш гість. Лелека. Бусю. А вона буде називатися Буся, як прийде. І продовжується будівництво. Вже лелека встиг принести патик, бачу, довгий. І якось його вміщує. А щось не виходить. Але я гадаю, що... Ого, впав. А думаю собі, наведу я в себе марафет. А там як це вдасться. Нове будівництво. Приніс новий патик, швидко вернувся. І тепер його гарно вмощує. То не так легко, розумієш, то будівництво зробити. О, іде вертикально, так. Ага, поміж ті запхав. Аби знов не впало. Ага, той самий кінець, тепер він попускає в друге місце. Ну, пора, напевне, за новим прутиком. О! О, є нова гілочка, лиш я не розумію, де вірний друг його. Що то він сам на будівництві? Це несправедливо. Може, вона десь з якимось другим гуляє, а він тут, бідний, вже четвертий день хату будує. Тяжке життя, тяжке.
А треба мокнути під дощем та й чекати на ліпшу погоду. А нині вже потепліло. Трошки, виджу, добудовує, хоч уже й мох носив. Невже він уже привів свою любов і заставив висиджувати яйці, чи просто гніздо? А може, сам відпочиває? Ні, це він сам лежить. Сам відпочиває. Видно, місце обігріває. Я, видно, щось важливе пропустив. Бо оце тут, напевне, він відпочиває. Чи, може, це вже вона, а він там марафот наводить у себе, га? Восьмий день будівництва. Уже носиться мох, але ще треба укріпити краї. Це постіль укріплюється і обладнується, вже не так просто хата, а деталі. Дещо викидується, що недобре, що не м'яке. Отаке життя. То сонце, то мороз, то сніг, а нині ще лише 8 травня. І як його тут у хату будувати? Біда, десь утік наш будівничий. Чекає, напевне, на ліпші часи. Так, нині вже краща погода, ніж у ті часи. Будівництво ще продовжується. Полетів десь щось шукати.
Це для укріплення. Бо то треба, аби так як цемент ловило то все докупи. 28 травня. Буська сидить, вже вигріває бусинят. Прилетів Бусько, приніс багато. Видно, що не дуже так аж там добре з тим, з утепленням. Молодець, монтує далі. А може, собі місце робить тепленьке. Але що так багато назбирав, ну молодець. Господар є господар. Газда будує хату, вирощує дітей. Вона показує, як то треба розкладати. Сиди, сиди, нема що махати головою. Така ваша доля. 6 червня. Тепло. Буська устала і робить собі зарядку, бо все закоченіло. Довго над яйцями треба. Видно, перевертає їх там. Жаль, що не видко. А щось викидує. Знову треба сісти і сидіти. Сьогодні 22 червня. День сонцестояння, найдовший день. Буська сидить. А Бусько десь уже раз щось приніс і тепер десь полетів. 23 червня.
Виріс горіх так, що вже заступає бузька. О, та там уже є, по-моєму, бусенята. А то вона шкаралупу викидує. Ух ти, малиші коротиші. Вони вилупилися сьогодні. А вона викидує ті лушпайки. То у нас уже є бусенята. Четверо. Але тепер пішов величезний дощ, і вони, бідні, там мокнуть. То ще й град чули. Трапляються й великі градинки. Це вже для моїх бусенят біда. І немає чим укрити. То несправедливо. А де мама і тато? Це вже якийсь смерч. Це вже величезна біда. Пройшла гроза. Отаке у нас трапилося. Випало маленьке бусленя, випало із гнізда. Ми так гадаємо, але то, напевно, не випало воно з гнізда, а його якийсь звір покусав. Он тут, он є така рана страшна. Ми зараз її будемо обробляти. Вон скільки вже там зараза тої наплодилося. Йдемо зараз митися. Помили гарненько нашого бусола. Салфетки, так, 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 ух ти мій гарний бусол, шкарабусол. Отако, отако ти собі тут лягай спати, а я завтра до тебе прийду і подивлюся, як ти тут себе маєш. Отак.
Так, так, отак. На другий день бусенятко померло. Застило. А чого? Не знаю. Видно, що рани були несумісні із життям. Сьогодні 5 липня. Я бачу, що там є одно маленьке бусеня. Хоче пити чи що? Чекає на їду, видно, пробудилося. Бусеня вже виросло велике. Одно. Бусько поїхав по леків. Щось шукати здобичі, бо бачу, що хоче пити мале бусленя. А цікаво, що він йому принес. Дощ. Гроза. Ух ти. Десь навіть над Буськом, але десь там у лісах. Наш Бусю вже виріс. Вже пробує навіть літати, але ще не годен. Цікаво, сьогодні вже 7 серпня, а 20-го вони мають вилітати у вирій, чи він вилетить, чи ні. І тепер йому треба буде ще жити 60 років. Ми вже десь будемо, хто знає де, а вони ще будуть прилітати на це гніздечко і виводити нових бусленят. Ну що, щасти тобі. Наш Буська маленький їсть. Йому принесли їсти. Рідні. Накидали в гніздо. І він собі. Ні, по-моєму, він ремонтує хату. Ти дивись, яке мале вже газда. А я гадав, що він їсть. Ну, брате, мати 2,5 місяці і вже хату будувати.
Правильно, він щось їсть, обідає. Що йому принесли їсти? Треба їсти, бо треба рости. Світ далекий.
Серпня, День Незалежності України, а мій Буся ще не вміє літати. Правда, пробував проти вітру, вже піднімався. Десь цими днями вже буськи відлітають у теплі краї. Що буде з моїм буськом? Серпня. Вже пробує літати. Я знаю, але крила розпускає. Правда, підправляється трошки. Коби полетів, прилітав щойно його. Сидить на сусідньому. І йому приніс їсти. Наш Буся вже виріс.
Злетів наш Бусько і впав. І покажи, як він ножку зломив. Отут, отут, отут.
Чи трубочки такі розрізав.
Шини такі.
Пластмасову. От є, зараз я йду додому, потримаю його. Та й візьму пластмасову трубку, розріжу.
Так.
Хлопчику, підеш.
Забинтували, поставили шину.
Тут немає, тут якби було під тим бандажом марля, бінт, тоді би йому не казило.
Під оцим.
То там не стало, так?
Там не стало, тоді треба вже яке є, таке є.
Може підіпхати кусок бінтика.
Або може пластиря, може пластир дати туди.
Ні-ні-ні. А ну дайте кусочок бінтика звідси. Там ножиці є.
Гарний наш Буся.
Там
Ні-ні-ні. Ну, чекай, чекай.
Ну, от є. Ну, тут.
Та вже тепер його не пустимо, аби він літав, ні?
Ну.
багато не треба, аби дихало трохи.
Так, так.
Таке.
Ну, буде, буде. Не бій.
То кажете, що треба в інтернет зайти і спитатися.
Ну, запитатися, що вони їдять, тут їх годують все рівно ж у зоопарк.
Так. Несемо ми його до води. Він буде тут загороджений, він не зможе злетіти. О, і ми його посадимо.
Тож, маєте ніж? Маєте ніж? А ну, не бійся, помалу. Ні, ні.
Тягне, як пса у власній буді спать. Наш Бусю.
Вон лапка у нього. Цікаво, чи вона зажиє, чи там ніжка у нього кров доступає, доступає. Молодець, що втік до своєї хатки. Може, буде добре. Ховай, ховай, так треба берегти. Головне зараз це нерухомість. І за 2 тижні заживе, а потім мусиш йти до нас жити. Бусько. Щось не видно би він був веселий. Сьогодні вже понеділок, 29-го. А ну, щось таке, аби почорніла лапка внизу. Може, кров не доступає, а? То би було зле. Ранок. Він чекає, видно, на їду.
І так пані Оля збирає по 30 гривень для того, аби ми нашого Буська, який хворий, відвезли у реабілітаційний центр.
Так.
Куди, Оля?
Галич, Галич, Галич.
У Галич, так.
Добре. Все.
То треба скільки гривнів?
Ну, та хоч 180-200 гривень. Один, я віддаю всі Мирону Михайловичу, він каже, хоч би 180 гривень.
Так. Так. Добре, коби Буськові було добре.
Ну, як здохне, не дай Бог, за ніч, що не відвезли, то я вам гроші привезу, принесу, бо я собі не Я нині купила таких відходів у долині.
Та певно, що так шкода. Та ні, я гадаю, що все буде добре.
Та й їв, чуєте, пив сам уже.
Так.